Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дощик зранку. 9 градусів тепла, але дощик такий рясний. 24 листопада 2025 року. Йду на роботу. Начебто все як завжди. Але для Харкова ніч була незвичайна, ну, погана. Ніч як вечір. Близько 10 вечора. Як почало бухати гучно. Дівчатка в коридорі сховалися. А я так і спати не спав. Караул. Караул. І багато. Дружина читає: чотири шахеди над Харковом. Воно бух, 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 тільки я не читав більше, ну, близько восьми. Яка якщо чотири було, і, ну ладно, то таке. Не відчиняти парасольку. Ні. Дуже. Ну, що ще? Дружина прочитала в телеграмах, що більше 15 влучань по Харкову. І, на жаль, є загиблі. Чотири людини. Ну, то коли вона читала, зараз не знаю. І постраждалі. Там близько 15. На жаль, серед них є діти. Ну таке жах. Жах. Ще дощик. Ну, дощик то плаче по загиблим. Все, усім гарного дня. Легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.